Привіт! Ви не встигли посадити тюльпани восени? Не хвилюйтеся, їх можна висадити і весною. Розповідаю, як це правильно зробити, щоб вони зацвіли вже цього року. Коли садити? Найкращий час – березень-квітень, коли температура ґрунту прогріється до дев'яти-дванадцяти градусів. Чим раніше ви посадите тюльпани, тим більше шансів, що вони встигнуть зацвісти. Вибір місця. Тюльпани люблять сонячні захищені від вітру ділянки. Ґрунт має бути пухким і добре дренованим, щоб не застоювалась вода. Підготовка цибулин. Оскільки весняна посадка дає менше часу на укорінення, перед висадкою обов'язково замочіть цибулини у стимуляторі росту на кілька годин. Протримайте їх у холодильнику десять-дванадцять годин для імітації зимового періоду. Як садити? Глибина посадки вісім-десять сантиметрів, відстань між цибулинами десять-п'ятнадцять сантиметрів. Вставляйте цибулини гострим кінцем вгору, засипте пухким ґрунтом і добре полийте. Догляд після посадки. Регулярний полив, особливо у перші тижні після посадки. Мульчування допоможе зберегти вологу та тепло. Підживлення. Після появи перших паростків використовуйте комплексні добрива. Весняні тюльпани можуть зацвісти пізніше, ніж осінні, але вже наступного року вони повністю наберуть силу. Якщо було корисно, ставте лайк і пишіть у коментарях, які квіти хочете вирощувати. І не забудьте підписатися на канал.